Пізнай батьківщину.
Мільйонером стати легко. Незважаючи на кризу, завдяки компанії «Оболонь» в Україні з'явилася ще одна мільйонерка. Нею стала Марія Кірієнко, яка перемогла в акції «Пізнай батьківщину» разом з пивом «Оболонь». Марія та її чоловік розповідають, що вже знають, як витрачатимуть мільйон гривень. Мовляв, вже купили собі машину, а на решту збудують будинок у рідному селі Нові Петрівці.
Я була на роботі, чоловік теж ішов чисто символічно з роботи, купив бутилку пива, каже: "Охладиться". <laughs> І каже, я виграш написано. Каже, приїдеш з роботи, перетелефонуєш і що там, вдруг щось виграємо. Що ми до цього часу навіть не віримо, що ми вже, як кажуть, <laughs> miljonery.
Акція від пива «Оболонь» тривала з 1 жовтня до 30 листопада минулого року. Аби взяти участь у акції, варто було лише купувати пиво «Оболонь», а знайшовши код під кришкою, дзвонити на гарячу лінію. Кожен код був безпрограшним. Переможці отримали безліч цінних подарунків. Однак головний – обладнаний всім необхідним автодім для подорожей вартістю мільйон гривень. Тож переможець міг обирати або дім на колесах, або гроші.